Добрий день, діти! Різдвяні свята продовжуються. Сьогодні ми з вами поговоримо про святий вечір та Різдво. В Україні Різдво святкують 25 грудня чи 7 січня. За давньою традицією різдвяні святкування починаються ще ввечері напередодні Різдва з духовних та матеріальних приготувань. Вечір цей зветься Святим вечором. Це одна з найбільш родинних свят. Магічний день, коли кожна сім'я створює в оселі атмосферу затишку, достатку, злагоди. У кожній господині є святкова скатертина. Вона її накриває святковий стіл. Сьогодні я буду господинею. Так. Обов'язково на столі в кожній хаті повинен бути дідух. Він символізує врожай та багатство. Одна із найголовніших страв є кутя. Також ставимо запалену свічечку та фрукти. А тепер ми з вами пригадаємо, які саме страви готували на Різдво. На стіл ставили кутю. Готували її з пшениці чи рису, додавали мед, горіхи, цукати. Ще подавали узвар. Узвар готували з сухофруктів: яблука, груші, вишні, сливи, голубці, вареники, гриби чи грибний соус, борщ пісний, пампушки, паляницю, калач, пиріжки. Ще ставили на стіл квашені овочі або яблука та вінегрет. Діти, ми з вами пригадали, які страви готують на святий вечір. А зараз я вам пропоную пограти зі мною в гру «Вгадай страву».
Зараз я з пазлів буду збирати страву, а ви повинні відгадати назву. Приготувались? Так. Ви вже, мабуть, відгадали, що це за страва? Правильно, це борщ. Смачний борщ. Молодці. Так, слідуюче завдання. Так. Будемо збирати, будемо збирати, будемо збирати. Що ми будемо збирати? Так, ви вже відгадали. Що це? Правильно, вареники. Молодці. Правильно, ось такі гарні вареники. І ще відгадайте назву. Чого? Так, що це в нас за страва? Правильно, це пиріжки. Смачні пиріжки. Дітки, бажаю вам радісних та щасливих свят. Дякую за увагу. До побачення.